Ну що, Let`s freaking go. Довго, я дуже довго зараз <laughs> починала це робити, цілий день. Я сьогодні знімаю це відео. Ну що? Ну що це таке? Ну коли я знімаю? Я сподіваюся, зараз я таки його зніму. Занадто довго я думала над темою цього відео. Придумала мільйон <laughs> варіантів, мільйон ідей, і кожна з яких мені здавалась недостатньо крутою для того, щоб почати, недостатньо цікавою. Потім я згадала, що контент, будь-що, що я роблю в <laughs> цих всяких інтернетах, я хочу, щоб воно відображало якісь речі, які для мене важливі зараз, на даний момент. Тоді це виходить максимально щиро, по-справжньому. Я в селі. Це, я думаю, ідеальний спот для того, щоб знімати, для того, щоб почати. Зараз це просто відчувається як розкіш. Сидіти тут з видом на кукурудзу, <laughs> на поле. Те, що мене хвилює і цікавить зараз, це питання соцмереж, питання їх користі і їх шкоди, значення соцмереж особисто для мене. Чи потрібні мені соцмережі? Спойлер, напевно, так. Взагалі поговорити про, власне, навіщо зараз я, ну, стоїть ця камера і я щось говорю. Чи треба піддатися такому пориванню, видалити всі соцмережі? Чи може все-таки дати цьому всьому дару цивілізації другий шанс? І чи це взагалі потрібно, чи це тільки робить гірше? Яка користь від соцмереж?
Зі сторони як споживача, так і створювача. Для суспільного значення, якщо так дивитися глобально, то соцмережі — це дійсно можливості, це спосіб передавання, поширення інформації, якихось важливих меседжів, донесення думок. Да? Це і нетворкінг, о, сонечко зайшло, про спілкування, про обмін творчістю. Адже соцмережі — це дійсно такий простір, де якраз можна цю творчість, свої якісь ідеї вилити в щось більш реальне. Словом, це дійсно можливості. Це прикольно. Але ці ж самі соцмережі, ні для кого не секрет, це і залежності, це просто такий лишній шум в житті, який не дозволяє бачити життя прекрасним, таким, як воно є, поза екраном. Часто про якусь пластмасовість, хейт, емоційне виснаження. Цей список можна дуже довго продовжувати, адже шкода соцмереж, вона не менша, ніж користь. І ось мені хотілося особисто для себе знайти сенс, навіщо мені соцмережі, переважно більш як створювача, навіщо мені ділитися чимось. Я дійшла до висновку, що соцмережі — це просто інструмент. І чим більш потужний інструмент, тим він може бути кращим в хороших руках, тим він може бути ефективнішим. Так само він може бути більш руйнівним в руках людини з негативним наміром, як і будь-який інший інструмент. Головна проблема виникає тоді, коли інструмент плутається з метою. І соцмережі стають життям, а життя стає для соцмереж. Це якраз таки і є та така потужна зла якість і дія соцмереж на людей, і на мене теж. Якраз тут ось ця ідеальність стає метою, тоді як цей механізм мав би працювати навпаки. Сама по собі естетика та краса, нічого поганого в ній немає. Це якийсь якби спосіб пережити чуттєво красу цього світу, якийсь емоційний аспект. І це прекрасно насправді, це прекрасно. Образами можна це показати, можна донести складні ідеї, складні думки простими словами і образами. Але пережити красу життя реального, реального, а не пластикового. І для мене був дисонанс, коли я якраз намагалась робити все тютелька в тютельку, все ідеально. Я Не викладала якісь свої думки, фото, бо думала, що вони якісь недостатньо ідеальні. Тоді як пізніше зрозуміла, що в принципі немає чогось достатньо ідеального. Ну, вже все тут дуже круто складено, і нам не потрібно намагатися якось показати все так, як воно насправді не є. Бо те, як воно є, воно прекрасно. Блін, я зараз сиджу ось це в селі і просто дивлюсь на це, на поле, на сонечко. І думаю: вау, це реально естетика. Зовсім змінилась суть соцмереж і моє ставлення до соцмереж, коли соцмережі стали для мене чимось простішим, простішим, ніж було до цього. Коли те, що я викладаю, воно не несе якогось неймовірного, просто міжнародного, міжвсесвітнього значення. Мережі вони стали способом комунікації. Блін, я тільки зараз зрозуміла, що на фоні зараз у мене косять траву. І це дуже голосно. Ну, well, well, well. Я думаю, мене все одно чутно. Навіть ця газонокосарка не дасть мені зараз знов кинуть. Так, моя малишечка камера все-таки вирубилась. Вона не витримала такого тиску. На чому я зупинилась? А, про те, що подобається. Дійсно, коли тобі подобається, що ти робиш взагалі, я думаю, якби всі люди робили те, що їм подобається реально, світ би був набагато щасливіше і ефективніше. Але для себе я зрозуміла, що просто робити для себе ось це от паливо для себе, воно не працює. Тоді як ти по-справжньому дійсно щаслива людина, коли щось віддає. Я себе відчуваю щасливою і наповненою, якби це парадоксально не звучало, тоді, коли я віддаю, тоді, коли в мене є що віддавати, коли я ділюся чимось. І тому для мене було дуже важливо розуміти, що соцмережі також дають якусь користь іншим людям. Що це не лише мені подобається, не лише мені приємно, хоча це нормально вести соцмережі і, ну, також це робити якось для себе, тому що ти якось фільмуєш це все, це може бути як місце збереження твоїх дійсно крутих спогадів, думок, знову ж таки, ти можеш потім аналізувати, як ти ростеш, змінюєшся, твої думки змінюються, перспектива бачення змінюється.
Але все одно хочеться, щоб тут була якась якби глибша мета. Тому для мене досить, досить довго фактором, що мене зупиняв до того, щоб вести соцмережі, була думка про те, що соцмережі — це егоїстично. Ведення, точніше, соцмереж — це егоїстично. Мені було важливо розуміти, що це також дає якусь користь суспільну для інших людей, що це щось дійсно і їм теж приносить. І ясно, що взагалі сама ідея соцмереж, як би ти це не робив суто для себе, да, ти ж все одно це виставляєш для інших людей. І це все-таки соціальні мережі, соціальні зв'язки, зв'язки між людьми. І ось цей фідбек і якась взаємодія, яка відбувається в соцмережах, ну, я думаю, без цього, ну, не було б сенсу, в принципі, вести соцмережі. Якби взагалі не було фідбеку і взаємодії, то в мене би не було такого запалу продовжувати і робити це далі. Коли ти щось виставляєш, звісно, це можна також пояснити виділенням дофаміну, і коли ти виставляєш щось і летять лайки, коментарі, такі реакції, то ти відчуваєш такий прилив, і хочеться зробити ще, і ще, і ще. Але це також, я вірю, що за цим стоїть щось ще глибше, ніж просто якісь процеси в нашому мозку, бо тоді якась створюється дійсно синергія і взаємодія між людьми, яка є такою важливою. Бо людям треба люди. Всі ми люди, і ми хочемо бути з людьми. І соцмережі — це якраз про те, щоб ділитися і обмінюватися, про обмін. А обмін — це завжди в два боки. Мені було важливо розуміти, що те, що я роблю, воно має сенс не лише такий індивідуалістичний для мене, для себе, але що це також має якийсь сенс трішки більший. І, напевно, бо я, можливо, не відчувала цього сенсу, я і не вела соцмережі довгий час, попри бажання. Мені здавалося, що в мене немає того, що я можу дати. Пізніше я зрозуміла, що, напевно, в кожного з нас є щось, що ми можемо дати. І в кожного з нас є всередині, ну, неймовірний внутрішній світ, величезний, в кожного просто тупо галактика всередині, і всі вони різні. І тим, які ми просто щирі, відверті, вразливі, це просто, напевно, три таких crucial <laughs> факторів будь-якого блогу, що робить його привабливим, що робить його цікавим і що заставляє залишатися, дивитися, слідкувати, це вразливість, щирість і відкритість. Все. Якщо є ці три штуки в блогера якогось, то це працює. Тоді це реально працює, тоді відбувається якийсь обмін, бо у вразливості ми завжди знаходимо якусь, ну, ми можемо, типу, relate, <laughs> як співпереживати і бачити себе в якихось історіях, бачити, що ми переживаємо всі насправді схожі якісь періоди, схожі ситуації. Круто, коли ми можемо просто цим ділитися, бо насправді я розумію, що нічого супернового я вже не придумаю, супернового я вже, ну, не поділюся. І навіть коли я думала про якісь ідеї щодо відео, я розуміла, ну це я вже бачила, це вже хтось зняв, це вже хтось зняв, та звісно зняв. Ну, напевно, все, що я буду <laughs> робити, знімати, це вже хтось зняв. Але не так, як це зроблю я, все одно. Це буде не так, як це бачу я. І це буде не з тим досвідом, що маю я. І чомусь і людям завжди важливо нагадувати важливі речі знову і знову і знову. Це як коли ти читаєш Біблію, якусь історію в Біблії, ти її перечитуєш щоразу з якимось іншим баченням. І бачиш це по-іншому, бачиш для себе інші акценти. Чомусь мені подобається передивлюватися відео на якісь такі важливі теми, які мене торкаються від різних людей з різними такими трішки баченнями і подачею, але з однією і тією ж суттю. І я люблю це передивлюватися. А іноді та сама тема повернеться до мене там через рік чи через декілька місяців, і вона буде для мене іншою, по-іншому. Якось я почула у фільмі одному фразу таку, зараз я не зачитаю. Наше призначення – сяяти. І це не доля обраних, це доля кожного. Коли ми сяємо, ми несвідомо дозволяємо іншим робити те ж саме. І звільнившись від власних страхів, одне лише наше існування звільняє і решту. Ось, це воно. Тут синергія. Ця фраза стала для мене ніби відповіддю якоюсь щодо соцмереж, чи мені це потрібно, чи не потрібно, навіщо. Я почала по-іншому сприймати. По-іншому сприймати цей механізм, коли ти ділишся чимось, коли інші люди діляться. Бо це реально як ніби ви всі ділитеся світлом, заряджаючи цим світлом і теплом одне одного, підсилюючи одне одного і підштовхуючи. І це круто. Друзі, я дуже багато наговорила. Да, і чуть не впала. Говорила більше, ніж планувала. Тому я вирішила розділити відео на дві частинки. І якщо ви все-таки хочете почути невеличкі тіпс, поради і спостереження про те, що допомагає почати і не закинути через 2 дні, то запрошую вас на другу частинку, яка, скоріш за все ж, є на каналі. Всім дякую за перегляд. Давайте світити разом, давайте підсилювати одне одного. І всім па-па!